Мої вітання, шановні друзі. Мене звати Василь Пехньо, це ютуб канал «Фабрика новин». Закликаю вас до активностей з самісінького початку перегляду карти бойових дій станом на завершення доби двадцять третього лютого, початок двадцять четвертого лютого. Ось вона вже і річниця нашого протистояння другій армії світу. Час, коли ми даємо їм ось уже як рік по зубам. Тому, друзі, активності в чому полягають? Ставте, будь ласка, вподобайки цьому відео для того, щоб більша кількість людей його побачила. Підписуйтеся на ютуб канал «Фабрика новин», пишіть ваші коментарі у підтримку цього відео, ну а також ставайте нашими спонсорами, якщо у вас така фінансова можливість є. А ми тим часом переходимо до огляду карти, застосовуючи ресурс Deep State, як завжди, традиційно саме його використовуємо для того, щоб візуалізувати все те, що ми маємо зараз на лінії фронту. Отже, з самого ранку двадцять третього лютого з'явилася інформація про те, що ворог просувається до кордонів Чернігівської області, це Брянська, Курська області Російської Федерації. Своїми колонами просуваються росіяни стрімко до кордонів з нашою країною. Про це повідомило оперативне командування «Північ». Проте уже під кінець дня з'явилися коментарі Сергія Наєва, командувача Об'єднаних сил Збройних сил України, який зараз, як ми знаємо, це з публічної інформації, опікується усім нашим північним фронтом. Так от він сказав, що ніякого загрозливого пересування або концентрації російських військ на Чернігівщині немає. Відповідно, не потрібно сіяти паніку, не потрібно роздмухувати ось це багаття. Хоча, чесно кажучи, мені ну трошечки не вписуються ці коментарі. З одного боку, оперативне командування «Північ», офіційні джерела, з іншого Наєв, офіційне джерело, трішки суперечать одне одному, але тим не менше, те, що росіяни, ну не те, щоб я не, не беруся стверджувати, що щось замислили, але вони бодай почали активніше діяти на нашому північному кордоні, зокрема і в на межі Чернігівської, Сумської області, на кордоні Харківської області з Російською Федерацією, це факт. Адже у вечірньому зведенні Генерального штабу за двадцять третє лютого йдеться про те, що такі населені пункти Чернігівської області, як Медведівка та Михальчина Слобода, були обстріляні. Так само на Сумщині населені пункти Сопич, Кореньок, Гірки, Бояролежичі, Рижівка, Водолаги, Басівка та Майське, а також п'ятнадцять районів населених пунктів на Харківщині. Насамперед, звісно, ми розуміємо, прикордонні, вони були обстріляні в ході минулої доби. Тому це такі населені пункти, зокрема, як Гранова, Красне, Мор- Мороховиця, Мороховці, Зелене, Вільчі, Нестерне, Бударок, Колодязне, Дворічна та Западне. Ну от з усіх цих населених пунктів я заакцентую вашу увагу на Дворічній, тому що це якраз Куп'янський фронт, там, де ворог активізувався ось уже майже як два тижні. Далі закріпитися під Дворічною не виходить росіянам, так само, як і зрештою провадити успішні штурми на Масютівку теж вони не можуть.
За повідомленнями Генерального штабу, ми тут відбиваємо атаки. Так само і бійці говорять з цього напрямку, що можливості закріпитися у росіян наразі на східному березі річки Оскіл немає. Проте можемо припустити, що в районі Дворічної найближчим часом буде активніше застосовуватися авіація. Чому я таке припущення роблю? Тому що ось тут в Білгородській області, в районі Валуйок, за повідомленнями, зранку двадцять третього лютого упав Су двадцять п'ять повітряно-космічних сил Російської Федерації. Ось так виглядають його уламки. Так от він впав якраз на території Білгородської області. Якщо дивитися по карті, то фактично від Валуйок до тієї ж Дворічної, ну це якихось по прямій там кілометрів сорок-сорок п'ять, тому не виключено, що цей літак летів на виконання своїх штурмових бойових завдань саме на районі Куп'янського фронту, але не долетів, за повідомленнями, пілот так само загинув, що дуже і дуже навіть непогано. Але те, що от такий от маршрут вони мають, і те, що вони вже націлювалися застосовувати саме так авіацію, це моє припущення, але я думаю, що воно недалеке від істини. Крім цього, за минулу добу саме сюди, на Харківську, на Харківському напрямку, заводили дві диверсійно-розвідувальні групи, точніше, це було не минулої доби, а позаминулої доби. Дві Д Р Г заходили російських окупаційних військ, але їх знешкодили українські захисники, тому, вочевидь, вони заварюють тут кашу сильнішу під Дворічною, будуть використовувати і авіацію, і диверсійно-розвідувальні групи, і застосовувати велику смугу державного кордону, який розділяє Російську Федерацію та Україну. Відповідно, на Харківщині, вочевидь, найближчим часом може бути гарячіше, ніж зазвичай. Далі, до Сватового. Що ми маємо в Сватовому? Тут були повідомлення про те, що відбиті були атаки, і це говорив Генштаб, до речі, не частенько вони останнім часом згадують Сватівський напрямок, але у районі Стельмахівки, це ось тут навпроти Коломийчихи, населений пункт Стельмахівка, по ліву руку від Коломийчихи, по ліву, якщо ми спостерігаємо на захід, тобто від Коломийчихи, тут була відбита атака російських окупаційних сил, проте наразі в цьому районі, ну не те щоб тихо, але новин не надто багато надходить. Було повідомлення, що ця атака росіян в районі Стельмахівки була відбита. Далі спустимося по дорозі між Сватовим та Кремінною до населеного пункту Кремінна. Отже, за останню добу тут здійснювали так само штурми в районі Білогорівки та Кремінського лісу, ну це дещо південніше, але так само були спроби штурмувати і в районі Площанки, Червонопопівки, на Макіївку, на Невське, на Терни та Ямполівку. Тут в основному діють сімдесят шоста десантна бригада російських сил, російських окупаційної армії і їхні барси, загони барсу, от вони повільно просуваються в районі Кремінної. Це просування ускладнене тим, що територія навколо міста Кремінна замінована. Вона замінована як росіянами, що ускладнювало рух нам ще місяць-півтора-два назад, Так само вона замінована і нами, що ускладнює вже зараз, в свою чергу, просування російським окупаційним військам. Тому всі ті штурми, які тут зараз відбуваються, вони, ну, радше за все, це не, не такі масовані штурми, це спроби вибороти кращі позиції, виходи бронетехніки, вилазки піхоти, хитрощі, до яких вдаються, зокрема, і на цьому напрямку росіяни. От проти одну з таких хитрощей я вважаю за доцільне повідомити наших бійців, хто, можливо, чує цю карту, можливо, слухає її. Так ось, повідомляється, що росіяни, зокрема, здається, це саме під Кремінною було, вони почали використовувати свою бронетехніку у вигляді шахедів, так би мовити, їх назвали мотолиги шахеди. Ось це Ем Те Ел Бе російська, яка повністю запакована вибухівкою. Ну, як повністю, ви бачите, дві авіаційні бомби, цього достатньо для того, щоб вона була достатньою приманкою. Для чого це роблять росіяни? Я так розумію, що не зовсім робочу свою техніку, яку вони не можуть відремонтувати на полі бою, вони відтараскують десь в посадки, залишають там з ось такими зарядами, і тоді, коли українські бійці намагаються наблизитися для того, щоб затрофеїти цю техніку, вони роблять вибух, тобто такого на, на живця працюють е, і таким чином призводять до, до втрат нашої армії. Е, саме таким чином, ну, фактично, е, не було жертв, на щастя. Наші бійці, як вони, як їм вдалося виявити таку тактику ворога, і, вочевидь, він зараз буде активніше її застосовувати. Бійці, які наблизилися до такої покинутої бронетехніки, побачили в себе над головами ворожий безпілотник, зрозуміли, що щось тут не те, відійшли в сторону, і буквально за якусь мить прилетів снаряд. Ну, зрозуміло, що здетонували ось ці авіаційні бомби у мотолизі, і, відповідно, це могло би призвести до жертв, якби хлопці не передбачили цей план, якби вони не були обачнішими. Тому ось такий заклик від тих бійців, які вже зіткнулися з такою проблемою, з таким питанням, про нього повідомляють. Зокрема, і в лісах під Кремінною з цим потрібно бути дуже уважними. В Кремінній, у лісах, Серебрянському лісництві тривають бої. Тут така характерна, дуже впізнаваний сосновий ліс. За минулу добу фактично тут була знищена рота танків, зокрема і російських танків Т дев'яносто М «Прорив», дуже проривні танки, які на стадії прориву були знешкоджені нашими захисниками і знищені відтак на цьому напрямку. Загалом за останню добу близько сорока одиниць техніки на всіх фронтах оборони, і це ще не завершені підрахунки. Так от близько сорока одиниць техніки, згідно із підрахунками незалежного порталу Орікс, було знищено на фронті силами українських бійців. Ну, звісно, є втрати і серед нас. Орікс говорить, що близько дванадцяти одиниць техніки, бронетехніки різного плану було знищено ворогом також з нашого боку, з боку Збройних сил України.
Тому під Кремінною ось така ситуація. Фактично все поки що стабільно, але, звісно, росіяни тиснуться під Білогорівкою, вони тут намагаються зрізати цей зубчик оборони, що їм, звісно, не вдається. В районі Бахмута, давайте так розділяти, Бахмут-Північ, Бахмут-Південь. Бахмут-Північ, тут фактично вдається стримати не такі сильні атаки в районі Федорівки та Роздолівки. Наші е, сили оборони тут не дозволяють росіянам просуватися на Сіверськ, перерізати наше, наше угруповання військ. Ну, тому тут, тут, в принципі, все спокійно. Зараз більше уваги прикуто до півночі Бахмута в сенсі просування росіян на панівні висоти на захід від міста Бахмут. Такі населені пункти, як Ягідне, Берхівка, Дубово-Василівка та Оріхово-Василівка, вони з'являються у зведенні Генерального штабу вже фактично щодня. І е, ну, ми бачимо, що так чи інакше, навіть можемо простежити по карті Діпстейту, що трішки зміни відбуваються е, в сенсі просування російських окупаційних військ у цьому районі. Е, Виходить їм от за останні кілька днів вийти в сторону цих панівних висот. І найбільша проблема тут полягає в тому, що якщо вони сюди заведуть свою артилерію і е, безпілотники, то в них буде місто Бахмут, яке нижче цих позицій знаходиться, нижче цих висот знаходиться, воно буде, ну не те щоб як на долоні, але його буде доволі таки добре видно. Тому всіляко намагаються завдавати ударів по російських окупаційних військах в цьому, на цій ділянці фронту наші захисники, не даючи м, таким чином їм просуватися. Проте на півночі від міста, як зазначають наші бійці з цих позицій, у росіян є мінімальний рух, і тут дуже і дуже важко. Найближчі дні очікується е, інтенсифікація цих наступальних дій, тому що вони сюди підвезли чергові резерви. Тому стежимо і, і знаємо, і віримо, що наші бійці, які володіють прекрасною ситуацією, будуть знати, коли завдати контрудару або коли відійти із Бахмута. Тому що зараз ми розуміємо, така вилка рішень існує, може бути як так, так і інакше. Фактично зараз говорять багато про те, що у росіян снарядний голод, і про це волає насамперед Пригожин, зокрема і на Бахмутському напрямку. Наші ж бійці говорять, що це ну не відповідає дійсності, не те, щоб повний снарядний голод у них, але так, напевно, можна говорити співвідносно до того рівня використання снарядів, які вони раніше застосовували у режимі вогневого валу під Попасною, під Сєвєродонецьком, під іншими нашими містами. Так от зараз у них немає можливості використовувати такий вогневий вал, але все рівно луплять вони і дуже добряче. Але сьогодні я побачив дуже цікаві фотографії, як виглядають зняті із довготривалого зберігання російські боєприпаси. Я дуже хочу вірити, що це правда, а не фейк, що вони виглядають ось так, а ще ось так. Як говорять наші артилеристи, от я слухав інтерв'ю з одним із командирів артилерійської бригади, вони говорять, що навіть ну проблема не в самому снаряді, тому що снаряд – це болванка, просто-напросто залізна болванка, яка летить і там згодом і розривається. Проблема із порохом, який цей, цей снаряд має доставляти. Так от ми бачимо, що якраз порохова частина цих снарядів, ну вона далека від, <laughs> так би мовити, ідеалу, тому я сподіваюся, що, ну, нехай, якщо завозять їм такі е, боєприпаси, хай зараз навіть я так скажу, хай краще вагнерівцям привозять ось такі боєприпаси, нехай витрачаються на логістику, нехай не витрачаються е, на поповнення таких складів і таким чином їм підвозять. Е, ну і будемо сподіватися, що наше підкріплення в цей район під'їде якомога швидше для того, щоб нам була можливість втримати Бахмут. Наразі стоїть задача, стоїть наказ утримати Бахмут. Ніякі задачі в цьому сенсі не змінювалися. Тому саме е, такого утримання ми е, і чекаємо. Тим паче, що е, тут є досвідчені воїни дев'яносто третьої, наприклад, бригади, які з самого, які ну вже там кілька місяців до того, восени минулого року, стримували Бахмут від, в тому числі, вагнерівців. Ну і от так дуже рвучко беха наших, нашої дев'яносто третьої бригади заїхала на позиції, залетіла навіть, я би сказав, на позиції росіян в гості якраз до вагнерівців на Бахмутському напрямку і повністю рознесли їхнє місце перебування. Ось так наша беха шикарно просто відпрацювала. Ну, я не знаю, чи вони прогавили її появу, але за останній тиждень вже не перше відео я зустрічаю, коли дев'яносто трійка на цьому напрямку якраз ось так дуже рвучко з'являється на е, в межах міської приватної забудови і відстрілюється по позиціях росіян, де вони там переховуються. Е, отже, на південь від Бахмута ситуація набагато краще, ніж на північ, хоча складно далі, складно біля літачка, е, ось тут на перехресті заїзду до Бахмута, але загалом дорога на Костянтинівку в районі Іванівського, Часового Яру, всюди тут ми утримуємо наші позиції, тому схоже на те, що, ну навіть не те, щоб утримуємо, схоже, тут зараз просто фактично відбувається зачистка від залишків російських військ, оскільки самі російські війська свої основні сили зараз переспрямовують на північ від Бахмута, про ту зону, про яку я вже проговорив. Щодо Донецького фронту, то це Донецький, Авдіївський, Мар'їнський напрямки, то що ми маємо тут? Згідно із повідомленнями Генерального штабу, за, за останню добу в цьому районі були відбиті атаки в районі Новобахмутівки. Новобахмутівка у нас це ось тут. От вона, Новобахмутівка. Далі Авдіївка, Водяне. Авдіївка, Водяне. Наступний населений пункт Невельське, Мар'їнка та Побєда. Ну, зрештою, тут в номенклатурі, так би мовити, населених пунктів нічого не змінюється. Невельське, Мар'їнка і на південь від Мар'їнки населений пункт Побєда. Ось тут відбиті атаки російських окупаційних військ. Проте Чимало експертів говорять про те, що справді тут на цьому напрямку буде найближчим часом можлива значне загострення російських нападів, і ми побачили відео, яке нам продемонструвала, давайте я його покажу це відео. Отже, нам його продемонструвала окрема президентська бригада, яка відбиває масштабну атаку окупантів саме на Авдіївському напрямку. Ну, це підбитий одразу, я так розумію, за допомогою переносного протитанкового ракетного комплексу нашими бійцями окремого президентської бригади одиниця техніки, але набагато більше вражає, от ви подивіться, фіолетовим кольором виділено, яка кількість машин бронетехніки на цьому напрямку. чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять лише в одній бронеколонії, і ще дев'ять ззаду неї стоять, наближаються на цьому напрямку. Але такий масований штурм російської техніки під Авдіївкою вдалося нашим бійцям окремої президентської бригади стримати, відбити, ну і при цьому принагідно знищити доволі таки значну кількість російської бронетехніки, що, бачите, вони як то їхні щурі живої сили ховаються, то вже вони на бронетехніці намагаються кудись утікати. В принципі, сценарій схожий до того, як було все під Вугледаром. Дуже, дуже не соромляться вони не ховатися, і, відповідно, нашу, наші артилеристи дуже успішно здатні вбивати цю наволоч з їхньою технікою. Тому під Авдіївкою, якщо вони такими ресурсами володіють, це означає те, що вони тільки будуть продовжувати тут чинити опір, чинити, точніше, тиск на наші позиції. Ну, а ми, в свою чергу, будемо чинити, звісно, що опір, знищуючи велику і велику кількість їхньої бронетехніки. Але оцей штурм, який був відбитий від, під Авдіївкою силами президентської бригади, і те, що вони продемонстрували, це просто такі видатні дії. Щодо Мар'їнки, тут оборона наших позицій також триває, проте вдалося побачити свіже відео, як виглядає Мар'їнка. Дуже і дуже печальна, на жаль, картина. Ось бійці знімають перебування своє у Мар'їнці. Вочевидь, сюди прилітали авіабомби, е- і, ну, говорять, що в Бахмуті жодної вцілілої будівлі. Е- по Мар'їнці такий сценарій, на жаль, реалізований вже дуже і дуже давно. Ось так виглядають, але при цьому не втрачають оптимізму наші бійці. Так само я, до речі, е- натрапив на фотографію, як нині виглядає зруйнований Маріупольський драмтеатр. Ось, ось ця будівля знакова для міста Маріуполь. Буквально в попередньої доби я показував, як біля драмтеатру рік назад збиралися люди і співали гімн України з метою того, аби показати готовність давати відсіч російським окупаційним військам. А ось так драмтеатр виглядає на нинішній час. Повертаємося до карти. Вугледар, місто Вугледар. Тут британська розвідка говорить, що росіяни, вочевидь, готуються до третьої спроби штурму. Навіть попри величезні втрати сто п'ятдесят п'ятої бригади морської піхоти, вони будуть намагатися штурмувати Вугледар. В тому числі тут загнали грушників, чотирнадцята окрема бригада спецпризначення, спецпризначення, тобто спецназ ГРУ. Вочевидь, це елітний штурмовий підрозділ російської армії. Ну, до цього вже тут були елітні сто п'ятдесят п'ятка, сорокова бригада морської піхоти, але все прекрасно знаємо, чим це все завершилося. Проте, до речі, з Вугледарського напрямку надходять дані про те, що, і це говорить ГУР наш, що відмовляється вже в цій зоні атакувати російські козачі добровольчі підрозділи, тому що бачили, розуміли, як банально спалювали живу силу командири під Вугледаром, російські командири під Вугледаром, їхніх старших товаришів із морської піхоти, тому вже козачки на Вугледар йти не хочуть. І ось цей відмовний характер спілкування з командуванням, він стає все більш прийнятним для російської армії. Ну, зрозуміло, що <laughs> саме таким він і буде, тому що свіженьке відео, яке з'явилося з-під Вугледара, це сімдесят друга бригада, яка захищає, обороняє, в тому числі це місто, ну, основна така базова бригада, вона підбила під Вугледаром одну з новітніх модифікацій Б М П російської армії, але це конкретно на, бачите на відео зараз знищення танку Т вісімдесят Б В, а от знищений російський Б М П один, от ви зараз його побачите. Чим він, от, от він, власне, і є, чим він такий знаковим? Тим, що це новітня модифікація Б М П під назвою Бусур, Басурманин. Тому вона лише перед війною з'явилася на озброєнні російської армії. Відповідно, це така, ну, це така собі, знаєте, додаткова фінтіклюшка Путіна і його окупаційного війська, яке ми чергове знищили. А також надходили повідомлення про дії наших захисників на Кінбурнській косі, це Південний фронт, Херсонщина. Отже, за останню добу на Кінбурнській косі, як повідомляється, українська артилерія вразила і знищила відтак пускову установку, російську пускову установку С триста, це зенітно-ракетний комплекс, який росіянами дуже часто використовується для стрільби по наземних цілях, неприцільно в режимі земля-земля. С триста приносить величезні руйнування, тому ось, можливо, саме таку установку С триста на Кінбурнській косі було знищено. Крім цього, було знищено склад боєприпасів, два безпілоти, безпілотники-розвідники, два катери, позицію радіолокаційної станції та вогневу позицію сто двадцятиміліметрового міномету російських військ. Тобто дуже успішно впродовж останньої доби попрацювали на цьому напрямку наші захисники. Тому, друзі, підтримуємо наші Збройні Сили України всіляко, як ми тільки це можемо. Ви прекрасно знаєте і так всі методи підтримки, я не буду вам їх в чергове перелічувати, але наша із вами головна задача – це бути спокійними, бути впевненими у наших захисниках, ну і робити все необхідне для перемоги. Кожен на тому місці, де він перебуває, якщо поки що не мобілізували. Ну, це, звісно, таке питання. Ми маємо всі захищати країну тими способами, якими ми можемо це робити. Тому е, інформаційним способом, обіцяю вам, будемо продовжувати стежити за ситуацією на полі бою, тому долучайтеся до фабрики новин. З вас лайки, тобто вподобайки, підписка на YouTube канал, коментарі до цього відео з метою його набуття популярності, ну а також ставайте нашими спонсорами. Мене звати Василь Пехньо, кажу вам спасибі і на все добре.